Відсотків ВІП-клієнтів забезпечують від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків доходів банку. До їх обслуговування особливий підхід. Супровід вкладників у фінустановах називають консьєрж-сервісом. Його надають усім, хто потрапляє до преміум-сегменту. Такі клієнти мають відповідні картки ВІП-класу, які підтверджують право на цілодобові послуги банку у будь-якій частині світу.
Если э, клиенту, скажем, нужно найти секретаря, няню домой, он может позвонить, сказать э, свои требования, и ему предложат сразу пять вариантов на выбор. Э, Если необходимо, запланируют встречу, э, подберут удобное для клиента время. Различные есть, да, хочу организовать там конную прогулку там для себя с женой, хочу там на рыбалку выехать куда-то там на Черное море.
Консьєрж-сервіс – це додаткові послуги для ВІП-клієнтів, які користуються картками міжнародних платіжних систем, підкреслюють у Хрещатику. Так, емітована банком картка Platinum Plus у рамках акції «Розкішний Платинум» дозволяє отримати картку Priority Pass, розраховувати на моментальне страхування покупок у разі їх зникнення чи пошкодження за межами країни, на страхування під час ділових і приватних подорожей, видачу готівки п'ять тисяч доларів, якщо картку втрачено.
Одновременно с выпуском этого карточного продукта запущена акция. Суть акции в том, что э, стоимость выпуска платежной карточки Platinum Plus на год будет всего семьсот гривен.
Придбати картку з необмеженими привілеями за двічі меншою ціною можна лише до Нового року.